Світить сонечко в кімнату, світить у віконечко. Вже прокинулись малята, посміхнулись сонечку. Доброго ранку, маленькі фантазерики. Я вас запрошую на цікаву зустріч з нашим гостем. Погляньте, малята, хто сьогодні завітав до нас у гості? Вірно, їжачок. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджаку він гуляє по садку. Натикає на голки груші, яблука, сливки, і до себе на обід він скликає цілий рід. Малята, ви почули, де був їжачок? Так, він був у саду. А що таке сад? Це місце, де росте багато фруктових дерев. Яблуні, груші, сливи, навіть вишні. А що приніс їжачок? На голках приніс груші, яблука й сливки. Погляньте, яке яблуко за формою. Так, воно кругле. А якого кольору бувають яблука? Так, жовті, зелені і червоні. Так, малята, шкірка яблука може бути кольорова, але всередині яблуко біле або світло-жовте. М'якоть яблука соковита, смачна, а всередині є маленькі кісточки. Ви любите яблука? А які вони на смак? Так, солодкі, кислі або солодко-кислі. А тепер погляньте, будь ласка, уважно на малюнок і назвіть круглі фрукти. Вірно, це яблуко, апельсин та вишні. А які з цих фруктів маленькі? Вірно, це вишні. Всередині вишні є кісточка. А якого кольору вишня? Так, червона. А яка вишня за смаком? Вірно, вона може бути кислою, солодкою або кисло-солодкою. А який фрукт завжди буває тільки кислим? Вірно, це лимон. А щоб зробити його солодшим, треба додати тільки цукру. Скажіть, будь ласка, якого кольору лимон? Вірно, жовтого. А м'якоть лимона поділена на дольки. Такі дольки бувають у апельсина і у мандарина. Але наш їжачок не знає, що бувають фруктові і ягідні соки. А ви ж знаєте про це, малята, любите їх? А скажіть, будь ласка, як називається сік з яблука? Так, яблучний. А сік з полуниці?
Полуничний. А сік з вишні? Вишневий. А сік з персика? Вірно, персиковий. А тепер, будь ласка, назвіть їх самостійно. Молодці! Ви дуже полюбляєте соки. Вірно, це не тільки смачно, а й корисно. Молодці, малята! Їжачок теж разом з вами дізнався багато цікавого і повертається до лісу. Попрощаємося з ним до наступної зустрічі. Пока, їжачку! До побачення, малята!